Доброго дня, панове. Ну що, питання підняття тарифів для населення практично вирішено. Як пише видавництво Forbes з посиланням на керівників однієї з енергетичних компаній, було засідання уряду і прийнято рішення піднімати тарифи для населення в два рази, для бізнесу і підприємств на третину. Зараз лише питання в тому, як подати цю радісну новину для населення. Але то таке. Я, як завжди, хочу вам нагадати, освіжити пам'ять, як перед виборами, тоді ще кандидат в президенти, простий хлопчина з народу, зі своєю командою засідали на камеру, як кричали про кровавого баригу, про тарифний геноцид, як показували нам такого собі Геруса і кричали, що цей хлопчина наведе лад в тарифній політиці, що він просто виріже цю пухлину з тіла України, що зможе суттєво знизити тарифи для населення. Населення просто було в оргазмі. І це немалим чином вплинуло на вибір народу. Але щось пішло не так. І зараз ми з вами будемо за власний кошт відбудовувати власність олігархів. <laughs> Так, тих самих, які героїчно переміг наш президент. Бо нагадаю, що ДТЕК і Обленерго – це частні компанії. Ці люди роками отримували надприбутки. А зараз ми з вами будемо їм допомагати. Ну, хороші хлопці, треба допомогти. Це вам не кривавий барига. Це простий пацан з народу. Він же ніяким чином не впливає на тарифи, як кажуть нам в Кабміні. Барига впливав, а він ні. Подумайте над цим, панове. Добре подумайте. Слава Україні!